Для майстрів-лашмейкерів гарна новина, тому що в Нігтьовій феї з'явилась нова фірма Design Lash. Гарний вибір матеріалів, все, що потрібно для майстра. Давайте поглянемо поближче. В наявності маємо багаторазові патчі, які підходять під будь-який розріз очей. Набитий пензлик-ламінатор, яким дуже зручно викласти вії на валик. Ну а ці клеї майстри просто обожнюють, тому що є 4 види під кожні умови приміщення. Також маємо Fixing Lash Glue, це клей для ламінування вій. Ну і звичайно якісний інструмент – дзеркало для лашмейкерів, БФІ для ламімейкерів. У якісній роботі допоможуть вам клінсери, це знежирювачі з різними ароматами, якісні вії різних вигинів, чорні та темний шоколад. Не знаю, як вам, а мені вже дуже подобаються ці валики для ламінування вій. Валики йдуть в наборах різних вигинів та розмірів. Ну і ідеальний помічник для майстрів – це ремувери. Маємо кремові та гелеві. Дівчата, на що робимо детальний огляд? Пишіть в коментарі.